Кожен учасник перевізного процесу несе відповідальність перед пасажиром, відправником вантажобагажу до моменту прийняття багажу чи вантажобагажу на перевезення і видачі багажної квитанції. Кожна наступна залізниця чи суб'єкт підприємницької діяльності, який приймає багаж чи вантажобагаж, вступає тим самим у договір перевезення і покладає на себе всі обов'язки, які виникають при цьому. У разі відміни поїзда або затримки його відправлення більш ніж на одну годину, зміни маршруту поїзда, в результаті чого поїзд не прямує через станцію, вказану у квитку, прибуття погодженого поїзда до пункту пересадки пасажира після відправлення поїзда, яким повинна була здійснюватися поїздка з пункту пересадки, залізниця несе відповідальність перед пасажиром, а саме не проводиться вирахування сум з вартості проїзду, незалежно від термінів повернення проїзних документів. Залізниця зобов'язана відправити пасажира та його багаж, не стягуючи доплати, іншим поїздом, який відправляється до тієї самої станції призначення, так, щоб пасажир прибув на станцію з якнайменшим запізненням. Залізниця не несе відповідальність за запізнення пасажира в пункт пересадки, якщо поїзд, узгоджений при видачі проїзного документа у пункті придбання, прибув на станцію пересадки пасажира не пізніше ніж за 30 хвилин до відправлення поїзда, яким мав виїхати пасажир. Перевізник несе відповідальність перед пасажиром чи відправником вантажобагажу за виконання перевезення на всьому шляху до видачі багажу чи вантажобагажу та за збитки внаслідок повної чи часткової втрати або пошкодження багажу. Залізниця не відповідає перед власником багажу за пошкодження або незадовільний стан продуктів, що швидко псуються, предметів, що б'ються, та крихких, запакованих пасажиром серед інших предметів багажу, а також окремо запакованих предметів, що б'ються, такі як скло та фарфор, якщо при цьому відсутні якісь зовнішні пошкодження упакування, що стали причиною псування багажу. Із залізниці знімається також відповідальність за повну чи часткову втрату або пошкодження багажу чи товаробагажу, якщо вони виникли з однієї із наступних причин.
Внаслідок обставин, які залізниця не могла попередити, і відхилень, які від неї не залежали. Внаслідок особливих природних властивостей багажу чи вантажобагажу, які спричинили зламання, заіржавіння, внутрішнє псування тощо. Внаслідок таких недоліків тари або упакування, які не могли бути виявлені за зовнішнім виглядом під час приймання багажу чи вантажобагажу до перевезення. Внаслідок того, що пасажир або відправник вантажобагажу здав до перевезення заборонені предмети під неправильним або неточним або неповним найменуванням. Внаслідок того, що багаж та вантажобагаж, які допускаються до перевезення на особливих умовах, були здані до відправлення під неправильним, неточним або неповним найменуванням чи без дотримання встановлених цими правилами положень. Доведення того, що втрата, псування або пошкодження багажу чи вантажобагажу виникли з причин, викладених вище, покладається на залізницю. Якщо вантажобагаж за своїми природними властивостями схильний до втрати ваги при перевезенні, то перевізник несе відповідальність незалежно від відстані фактичного перевезення вантажобагажу, лише за ту частину втрати ваги, яка перевищує норми природної втрати ваги вантажобагажу. Ці обмеження відповідальності не беруться до уваги, якщо відправником або одержувачем буде доведено, що втрата ваги не спричинена природними властивостями вантажобагажу. Якщо декілька місць вантажобагажу перевозяться за однією вантажобагажною квитанцією, то гранична норма втрати ваги визначається окремо для кожного місця. Якщо вага окремого місця була зазначена в квитанції при прийманні вантажобагажу до перевезення. У випадках повної втрати вантажобагажу або втрати окремих місць норми втрати маси відповідно всієї відправки чи окремих місць не застосовуються. У разі повної або часткової втрати багажу, зданого до перевезення без оголошеної цінності, залізниця сплачує пасажирові вартість багажу чи втраченої його частини. Виплата грошей здійснюється на станції призначення одразу після складання та підписання комерційного акта, але не пізніше однієї доби з дати прибуття поїзда, з яким прибула частина багажу або мав був прибути весь багаж, не враховуючи загальновихідних та святкових днів. У разі втрати багажу з оголошеною цінністю залізниця сплачує як відшкодування всю суму оголошеної вартості. А якщо залізниця доведе, що оголошена цінність перевищує дійсну вартість, у розмірі дійсної вартості. У разі часткової втрати багажу, прийнятого до перевезення з оголошеною цінністю, перевізник сплачує відповідну частину оголошеної цінності за кожен втрачений кілограм. У разі пошкодження багажу та вантажобагажу, прийнятого до перевезення з оголошеною цінністю, залізниця відшкодовує суму, яка складає частину оголошеної цінності, що відповідає відсотку зниження їх цінності внаслідок пошкодження. У разі відмови отримувача від часткового отримання багажу чи вантажобагажу залізниця здійснює повне відшкодування у розмірі суми оголошеної цінності. Розмір відшкодування не повинен перевищувати суми компенсації за повну втрату в разі втрати чи псування всього багажу чи вантажобагажу, суму відшкодування за втрату частини, якщо внаслідок пошкодження є знеціненою тільки частина багажу чи вантажобагажу. У випадках повного відшкодування за втрачений багаж чи вантажобагаж залізниця повертає повністю провізні та інші платежі, які були сплачені пасажирам. У випадках часткового відшкодування залізниця сплачує провізні та інші платежі відповідно до частки втрати багажу чи вантажобагажу. Відшкодування збитків, що виникли у зв'язку з втратою багажу або вантажобагажу, здійснюється у встановленому законом порядку. За прострочення доставлення багажу залізниця сплачує штраф згідно з пунктом 127 Статуту залізниць України. У випадках відшкодування за повну втрату багажу чи вантажобагажу штраф за прострочення доставлення багажу не сплачується. У разі часткової втрати багажу штраф за прострочення в доставці, якщо воно мало місце, сплачується за невтрачену частину багажу чи вантажобагажу. Виплата штрафу за запізнення в доставці багажу проводить начальник станції призначення на підставі акта, складеного працівниками залізниці.
У актах, складених на виплату грошей, зазначається номер і дата багажної квитанції, час прийняття до перевезення, дата та час прибуття, дата терміну доставки, сума стягнення за перевезення, кількість діб прострочення, сума штрафу, що підлягає виплаті, прізвище, ім'я по батькові та місце проживання одержувача багажу, назва документа, що підтверджує особу, дата його видачі, ким виданий та номер. Перевізники та надавачі послуг несуть матеріальну відповідальність у випадках невиконання або неналежного виконання зобов'язань у порядку, передбаченому законодавством та договором. Пасажир, відправник багажу несе матеріальну відповідальність за наслідки невиконання цих правил, а також зловмисні дії, що призвели до втрати чи пошкодження майна залізниці у відповідності із законодавством України. Пасажир має право на безпечне, своєчасне доставлення до місця призначення, вказаного в проїзному документі, обслуговування під час перевезення згідно зі встановленими нормами, поставлення вимог до перевізника щодо виконання ним умов проїзду згідно з договором про перевезення. Перевезення із собою безплатно однієї дитини віком до 5 років. Безплатне перевезення із собою 36 кг ручної поклажі. Перевідправлення багажу, повернення багажу на залізничну станцію відправлення. Оголошення цінності багажу під час здавання його до перевезення в багажних вагонах. Переоформлення проїзного документа на поїзд, який відходить раніше. Користування за окрему плату постільною білизною належної якості у всіх вагонах пасажирських та швидких поїздів, крім загальних вагонів. Поновлення проїзних документів у разі прибуття поїзда до пункту пересадки пасажира із запізненням, що унеможливило посадку пасажира на поїзд, вказаний у проїзному документі. Перевезення багажу від станції відправлення до станції видачі багажу, розташованої за маршрутом перебування пасажира. Зажадання від перевізника відшкодування за втрачений чи пошкоджений багаж згідно з порядком, встановленим Статутом залізниць України, порядком обслуговування громадян залізничним транспортом, цими правилами та законодавством України. Одержання на вокзалі чи у поїзді своєчасної та точної інформації про перелік послуг, які надають їхню вартість, інформації про розклад руху поїздів і таке інше. Перевезення з собою дрібних домашніх тварин, собак, але з дотриманням вимог, встановлених цими правилами. Придбання в квитковій касі проїзного документа для проїзду на будь-який поїзд, у якому є вільні місця, до будь-якої станції за маршрутом прямування поїзда. Безперешкодного та безоплатного користування до часу відправлення поїзда, вказаного у проїзному документі, залами чекання та іншими облаштованими на вокзалі, призначеними для пасажирів. Переривання поїздки на шляху прямування поїзда з продовженням терміну квитка. Повернення проїзного документа у будь-якому пункті продажу квитків у разі відмови від поїздки. Пасажир зобов'язаний сплатити перевізнику встановлену плату за замовлювану поїздку чи перевезення багажу. Здійснювати посадку в поїзд тільки за наявності проїзного документа, який слід пред'являти перед посадкою в поїзд провіднику вагона та особам, які контролюють вхід до вагонів поїзда. Дотримуватися на території залізниці та під час поїздки громадського порядку, цих правил, правил поведінки громадян на залізничному транспорті, протипожежних та санітарно-епідеміологічних правил. Займати місце у вагоні згідно з придбаним проїзним документом. Пред'являти документи, що підтверджують право на пільговий чи безоплатний проїзд. Перевізник зобов'язаний перевезти пасажира від пункту виїзду до пункту призначення, вказаного у проїзному документі, надавши місце згідно з придбаним проїзним документом. Перевезти багаж пасажира до пункту призначення, вказаного в проїзному документі, та видати його пасажиру особисто або уповноваженій ним особі. Своєчасно доводити до пасажирів та осіб, які зустрічають, інформацію про запізнення поїзда або зміну колії прибуття чи відправлення. Надавати користувачам інформацію про розклад руху поїздів, вартість проїзду, перевезення багажу, вантажу багажу, перелік та вартість послуг, наявність вільних місць у поїздах. Оформляти за запитом пасажирів проїзні документи на будь-який поїзд, в якому є вільні місця, до будь-якої станції призначення, на якій поїзд зупиняється, крім випадків обмежень даних правил.
Приймати від пасажира багаж для перевезення до станції, вказаної в проїзному документі або розташованої за маршрутом прямування пасажира. Забезпечувати відповідність виробничих приміщень, будівель та рухомого складу до нормативних документів щодо їх експлуатації та надавати пасажирам згідно з установленими нормами приміщення для очікування поїзда. Оформляти зупинки та відновлювати поїздки пасажирам, надавати можливість пасажиру змінювати маршрут та умови проїзду на шляху прямування. Переоформлювати проїзні документи на поїзд, який відходить раніше, та поновлювати проїзні документи у разі прибуття поїзда до пункту пересадки пасажира із запізненням. Надавати пільги пасажирам, які мають на це право, згідно із законодавством України. Повертати платежі у разі відмови від поїздки чи перевезення багажу та замінювати проїзні документи в разі виявлення будь-яких неточностей в їх оформленні з вини залізниць. Забезпечувати схоронність ручної поклажі пасажирів у камерах схову, в багажу та вантажобагажу в сховищах під час перевезень. Контролювати правильність використання засобів залізничного транспорту і дотримання порядку обслуговування громадян залізничним транспортом та цих правил. Перевізник має право вимагати від пасажира дотримання правил поведінки громадян на залізничному транспорті цих правил, порядку обслуговування громадян на залізничному транспорті, правил протипожежної безпеки на залізничному транспорті, затверджених наказом міністрів транспорту України. Відмовити пасажиру в придбанні проїзних документів у випадках, передбачених чинними правилами. Вимагати розпакування багажу у разі виникнення сумніву щодо правильності оголошення цінності. Розпоряджатися багажем пасажира, якщо він не був затребуваний у встановлений термін цих правил. Відмовити в прийманні вантажобагажу, якщо відправник відмовився оголосити його цінність. Відмовити у посадці в поїзд при пред'явленні пасажирам недійсних проїзних документів. Відмовити у поверненні платежів за недійсні проїзні документи та за наявності на них позначок про порушення правил перевезення. Видалити пасажира з поїзда у разі виявлення обставин, передбачених чинними правилами. Якщо перевізником виступає не залізниця, відповідальність залізниці перед перевізником та перевізника перед залізницею встановлюється договором. У разі укладення договору на перевезення між пасажиром і відправником вантажу багажу, замовником організованої групи пасажирів безпосередньо залізницею, на останню поширюються права та обов'язки, встановлені пунктами 11.3 та 11.4 чинних правил.